І як бажано робити проїзд? Перед тим беремо, включаємо в багатьох коробках е, є ручний механізм, як то кажеться, ручний режим. Переключаємо коробку передач в ручний режим і пробуємо включити всі передачі. Якщо вона показує, що включаються всі передачі, супер. Тоді ставимо просто на драйв, відповідно, і погнали, поїхали. І дивимося, як вона буде переключати всі передачі. Мають передачі перемикатися плавно. От раз, перша передача, ну, з першої на другу. І маємо відчути кожну передачу. Адже несправність коробки передач буде дуже дорого нам виходити. І відповідно, щоб це зрозуміти, беремо спочатку плавний проїзд, пробуємо декілька передач. Вони мають бути майже невідчутні, особливо на коробці передач на автоматі. Вони мають бути всі так, ніби просто ти лише маєш замічати це по тахометру. А ми маємо відчути і зрозуміти, що всі передачі перемикаються гарно, без ніяких пинків, ривків. Чим спокійніше переключається, тим кращому стані ваша коробка передач. Тобто кожна передача має перемикатися максимально плавно. І зараз ми виїдемо на хорошу дорогу і покажу, як вони ще мають перемикатися у швидкісному режимі. Є дійсно підтвердження того, що з коробкою передач все гаразд.